В Ужгороді офіційно відкрили сезон із пляжного волейболу.
І розпочинаємо благодійним турніром на підтримку Збройних сил України, пляжним мікс-турніром, присвяченому Дню Конституції України. Заявки подали 20 команд. Зокрема, команди з Мукачева, з міста Великий Березний і з міста Ужгорода. Також є представники з міста Києва, зокрема дівчата, тому що вони в нас, як виявилось, найактивніші, і також з міста Берегово.
Турнір підтримала Ужгородська міська рада, зокрема, управління в справах культури, молоді та спорту. Учасники були налаштовані позитивно.
Погода насправді чудова, будемо грати, будемо загорати, будемо отримати задоволення, багато команд. Всі бажаючі, хто хотів просто пограти, заявилися, беруть участь. Я думаю, що всі будуть набирати форму і далі їм буде вже легше з сильнішими командами грати, це однозначно.
Окремі з команд були представлені сімейними тандемами.
Я виступатиму з, так би мовити, сімейним тандемом. Моя напарниця – це моя донька, і вона займається вже досить багато років, майже з дитинства, скажімо так. Тому я в ній впевнений на всі 100%.
Турнір продемонстрував: перспективної молоді в нас вистачає. У цьому переконані і в обласній федерації.
Завдяки нашим військовим, які обороняють нашу країну, все-таки і тому, що ми знаходимося на крайньому заході, де спокій нам вдається, незважаючи на все, і трошечки розвивати волейбол, в тому числі і пляжний. Ну, загальний стан на Закарпатті, скажімо, далеко не гірший ми в Україні. Колись ми були і чемпіонами, і кубок володіли. Зараз ми підтягуємося до цих рубежів.
Щодо самого турніру, то, як і в кожних змаганнях, було названо переможців. Ними стали ужгородці. Перше місце – пара Ростислав Крайниковець, Інна Скукіс. Друге – Максим Мельничук, Маріанна Повідайчик. І третє – дует Руся Казаков, Крістіна Буняк.